Здоровенькі були. Майже весна. Ну, правда, то ненадовго, потім будуть, як то кажуть, морози обіцяють, така в нас зима. Наш Бровко був трошки прихворів щось. Опа, чуть не впав. І ми його випустили на самолікування. Тато відпустив, тому що песики вони собі десь там бігають, як і коти, самолікуються, якусь там травичку збирають, ще щось. Ось, ми його відпустили, він очухав і тепер вже не дається прив'язатися і навіть додому не приходить. Ну, трошки він побігає, бо в нього, як то кажуть, основне життя йде суто на цьому, на припоні. Трошки він побігає і потім вже, як то кажуть, остине і прибіжить, і ми його злапаємо. Наші півні кукурікають. Ну, принаймні я чую, не знаю, чи це чути через відео. Тут трохи, як завжди, вода, болото, ну, нічого не зробиш. Така погода. І ми мусимо якось через це пройти. Де ми зараз будемо відкривати спочатку наших гусей. Взяв, перевернув. Нічого, буду тут, поки не виздоровіють. Поки що всі на місці. Бачимо, в гусачка вже починає рости шишечка. І в другого. Мене, до речі, не було в селі 2 тижні. Одні вихідні я прогуляв в місті. Трохи мав справи. І от такі от зміни, які відбулися ще за 2 тижні. Гусочки ще шишечка дуже не росте поки що, що ми нікого не продали. Питають, але, як то кажуть, поки що не купляють. Ось цей гарний сіренький гусачок, він буде такий досить роботящий, наскільки я думаю. Так. От який він пішов, бачите? Зараз вони підуть побігають і потім прийдуть, будуть доїдати. Хай визбирують ту пшеницю, що ми просипали. Ну, в принципі, моя вина, бо я дав замале корито, але що зробити? А в качиному царстві практично нічого не змінилося. Єдине, що качурики молоденькі дістають масочку. Ось один такий красень. Це червень місяць. І ось другий красень, червень місяць. Отакі ще є два вільні качурики. Побачимо, що воно далі буде. І це син Джоні, він поки що лишиться. Ну, а це гривастик. <coughs> І це доця Джоні.
З того виводку, що в мене було, залишилося тільки двоє. Я залишив собі, решту все ми розпродали. Ні одного ми ще не утилізовували, все, як то кажуть, пішло продажем, але, як то кажуть, не можна все продати і собі би ще щось хотілося на м'ясце. Ну, таке от життя. Такі наші сімейні мускусята. Чистенькі, біленькі. Так, будемо бігти далі, показувати, що ж у нас, як ми змінились за 2 тижні. Бачимо, що гривастик вже вкрила йому відросли. Він тоді, як я його важив, він в линьку був пішов, а зараз він вже такий шикардосний. Ось. Поскакали далі. Ну, а тут у нас, як ви бачите, все буяє, все росте. Півники активно катаються на курочках. Тож прийдеться їх трохи утилізовувати, особливо з цього шустрика малого. Все ж таки легорнівська кров в ньому є. Він так гонить курочок, що капець. За ним, правда, виставив його був на продаж. В принципі, він ще там є на продажі. Питали, але хотіли ще в пару курочки. Ну, такої курочки рябої нема, маленької до нього. Сиві, сірі курочки вийшли, ті, що я раніше там показував, дві, що є. Ну, ніхто не відзивається, прийдеться його утилізувати, хоча там не буде що такого ж в ньому дуже їсти, але ось так, бачимо, що курочки наші вже з линьки практично повиходили. Молодь повдівалася в другу цей, в друге оперення деякі. І потім подивимося, хто в нас що і де несеться, тому що є приємні, як то кажуть, зміни. Ось така то в нас кольорова малеча. Качурики теж. В основному тут є качурики, дві тільки качечки. А решта вже качурики лишилися. Це серпнева-вереснева молодь. Як я казав, ну тут в серпневих тільки лишилося три, я бачу. Ось цей селезень, серпня точно. Ось ця курочка, курочка, качечка і ще одна качечка є, а решта то вже <clears throat> вересневі. <clears throat> Так що такі то у нас <clears throat> зміни відбулися, поки мене не було. Курочки-гребінчики почервоніли, молодих я бачу попідростали, але треба буде потім прозондувати, подивитися, котрий з них несеться. Ну, минулорічні це несуться точно. Барбазьє і Мінорка. Німці почали нестися.
І котрісь з лівінських ситцевих. От всім гарного дня, мирного неба, любові, благополуччя. Біжимо ми працювати далі. Ось той малий ганяє.